Lifan KP200. Lifan. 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 Друзі, придбав я цього Lifan KP200 із-за того, що я продав Яву. І думаю, хочу щось придбати. Придбати таке, що в мене ще не було ніколи. А це може бути тільки якийсь чотирьохтактний апарат. А щоб попробувати і оцінити якийсь Китай, в принципі, мені ж так само хочеться колись попробувати не тільки совок крутити, правильно? Я вирішив подивитися ринок, промоніторити OLX наші і що можна придбати, друзі. Як ви думаєте, скільки там буде вибора чудового, а майже нічого і нема. Ой, із-за того, що у нас нічого невозможно купити, це саме Полтавська область, і приходиться мені вибирати між двома там мотоциклами. Там був якийсь Шанрай і оцей Lifan KP200. Шанрай коштував там на порядок дешевше, трошечки там був стан дуже печальний, і я вирішив, що я буду купувати саме Lifan KP. Чого саме Lifan KP? Я за нього нічого не знав, в принципі, тому що я завжди займався якимись там совками, <laughs> Яви, Мінськ, якийсь Юпітер там був. І хотілося колись спробувати просто, що таке Китай, що воно таке і з чим його їдять взагалі. І на просторах OLX знаходиться отакий Lifan. Все, ми купляємо цього Lifan, і мені їхати додому кілометрів 80 треба було на ліфанчику. За ці 80 км, що саме основне таке було? От ви запитаєте, може, а що ж, і що, як він доїхав? Як він доїхав? Він доїхав прекрасно, чудово, тільки був один нюанс. У нас отакий кронштейн, ніжки оці на ліфанчику, як ви могли замітити, воно все іде цільне, тобто суцільне таке. І мені прийшлося купувати новий кронштейн комплектом із-за того, що на тій стороні, на лівій, у нього було відірвано отак повністю підніжка з кріпленням іменно цим вушком. Прийшлось мені купувати саме новенький кронштейни замовляти. А це удовольствие оказалося не прям із дешевих. 2200 гривень за кронштейни. А по отдельності ти його не купиш. Ось в чому біда ще. Їхав я купляти це все. Ну, давайте почнемо до того, як я доїхав. Доїхав я нормально. Нога там з лівої сторони стояла в мене чисто на ножки КПП якраз. І, в принципі, я так шуршав додому. Я заїхав на першу заправочку, заправлюся, 5 літрів бензинчика, ляпс. І мені було незвично, правда. В мене зріст 1,82 м, щоб ви розуміли, і то есть, ліфан якось для мене трошки даже малуватий. Якось він такий стріток, типа дорожник, умовно кажучи, ну він мені малуватий трішечки. І тому мені трошки якийсь поначалу був дискомфорт, тому що я катаюсь перед цим на Яві, как би, і тут бамс, ліфана такий. Хочу розказати, чого саме Lifan КП.
Я подивився, по-перше, свій бюджет. Бюджет у мене був невеликий, максимально невеликий. І ціна була, соответственно, таких цін, типу, особо немає в нас, ну, їх взагалі немає таких цін, мабуть, в Полтавській області за такий стан, пробіг. І що мене підкупило, саме основне, це Lifan КП, це водянка, по-перше. По-друге, шестиступочка. По-третє, це те, що в цей двіжок ніхто не лазив взагалі, ні один болтик не був кручений. Тобто він не димить, ніяких питань немає. Думаю, ну треба брати. Попав цей Lifan до нас в руки. За нього йдуть багато отзивів за те, що вони самі надійні, вони самі класні. КП именно оця модель з НБФ двигуном, цим самі класні моцики. Що з ним робить далі? Що ми вже по ньому зробили, хлопці? По ньому було зроблено вже, в принципі, заміна масла. Я вже поміняв масличко, фільтр масляний, масло ми залили Мотюль 5100. Отакого ми мотюляку трамбанули сюди. Поміняв я ж кронштейни, само собою, колодки задні поміняв, демпфера задні поміняв. Осталось поміняти хочу зірочку задню і цепок. Це те, що таке основне. Я накатав на ньому уже 400 майже кілометрів, 360, мабуть, десь так приблизно. То там в Кременчуг мотаюся, там Горішні Плавні мотався. То взагалі, в принципі, все хорошо, я вам скажу, комфортно. Просто приходиш, кнопочку кляц, типа, і от красота. В чому же ж отличие, типа, совок чи Китай? Китай — це просто на кожен день, хлопці. Це так ти сів і просто кнопочку нажав і поїхав. Все, нічого не треба робити, ні качать там, як на Яві, підкачать там, придрочить трошечки, для того, щоб вона завелась, там танці з бубном і, типа, і потім їхати. Тут такого немає. Це просто моцик на кожен день, типа, і все, не більше, типа, відносно комфортний, нічого такого про нього не скажу, що мені прям дискомфортно. Тут стоїть моноамортизатор, і мені, в принципі, на ньому зручно їхати. В принципі, все, на кожен день це, ну, мот, цицечка просто. Скажу так, в принципі, для всіх. Бійтесь купляти якісь моцики, пробувати щось нове, купити там ліфана, чи, допустим, ви були на якомусь там моцику, совку, у вас є варіант купити альфу. Блін, ну купіть альфу, попробуйте. Ну, якщо вам хочеться, пробуйте, купляйте моцики, типу, чого ні, кайфуйте, коли як не час, тому що не ясно, що буде завтра. І, типу, не сидіть на місці, наприклад. Якщо ви такі там заядлі фанати, то, ну, фанатійте далі. Просто якщо ви хочете, ну, типу, ви там щось очкуєте, вдруг щось скажуть, вас там будуть чморити чи щось, та ну, хлопці, ти, ну, поки не попробуєш, ти нічого не узнаєш по факту. Типа. Так само ти руцями щось будеш робити, типа, по ютубчику ти одне глянув, а руцями почнеш робити, о, тут взагалі третє, понімаєте? Я не бачу в цьому нічого поганого, в принципі, треба трошки розвиватися і не сидіти на місці. А ліфана я цього придбав для того, щоб просто можна було кататися кожен день. Це мот просто буде як основа, на який, типа, можна сісти мені і не думати за якісь моменти. Просто колеса накачані, все, моторчик заводиться, все окей, все, мені більше нічого не треба, понімаєте? Так що ліфан це даже ще реально was good, was good. Заведу я для вас Lifan KP200. Він холодний, на вулиці холодно, погода максимально мерзка. Попробуємо запустити його. Так, я не знаю, я ще до сих пор не пойму, як на холодно заводить, подсос надо чи не надо, ну попробуємо.
Все. Не все. Може, треба подсос убрати. Чи наоборот добавить. Якісь питання можуть бути, в принципі. Дивіться, які оберти. Розкажу вам трішки за посадку на цьому ліфані. Ось у мене зріст 1,82 м, щоб ви розуміли, друзі. Мені він, в принципі, моноамортик хорошенький, вилочка, в принципі, м'якесенька, нормальна вилочка, сухенька. Все, в принципі, нормальок. Но коли ти починаєш їхати, то мені отут уже коліно сильно впирається в бак. Мені треба трошки назад відсідатися, і тоді відносно норм. Мені по початку було дуже незвично ньому сидіти при цьому зрості моєму, типу. А потім якось даже зараз звик. Ну, в принципі, люди до всього звикають, я думаю, це не питання. Тобто, в принципі, відносно зручно, тільки мені цей руль не подобається, як на велику. Я не знаю, це таке мать фішка ліфанів, або що це. Якийсь такий руль, як на велосипеді. Ну, в принципі, їхати відносно ок, гріпси удобні, типа нічого не скользить, в принципі, все даже відносно реально адекватно. Задній стоп на ліфані мені, в принципі, також подобається. Непоганий має вигляд. В такому він виді. В принципі, мені він даже реально і подобається. Ці рожки для пасажира, я так розумію, якось для якоїсь сіточки, можливо. Сідуха зручна, в принципі, удобна. Тут у нас ближній, дальній, поворотнички вимикається, сигнальчик. І отут за пультом отака блималка. Це дальній ми блимаємо. Отаково чик-чик-чик і все. Далі, тут у нас USB-шка повинна бути, яка тут зламалася, це скріплення. І тепер у нас USB-шка отут просто лежить, тому що у нас відключення світла, і вона, в принципі, нам допомагає іноді. Ключ обичний, такий звичайний, із замиканням цієї двіжухи. Я думаю, все це зрозуміло. Як воно вмикається, покажу зараз. Отак вмикається приборна панель. Оце аварійка, я так розумію, заводська якась. Отак вона виглядає. Старт-стоп. Це в нас габарити вмикаються і ближнє світло фари. Це в мене лампочка ледовська стоїть з пропелером там. Все, це кнопка старта. Нічого особенного. Отака гріпса тут, бачите, трошечки з цим таким виємкою, щоб газульки как би давати так. Кнопочка кляц-кляц, он ззаді, бачите, работає повторитель. На ньому падали на цьому ліфані, то в принципі ви бачите, що щас воно трошки. Меточки заводські і, в принципі, нічого такого. Зеркала я поміняв, новенькі поставив, такий вітровичок тут. І, в принципі, що тут ще по ньому сказати, не знаю. Бензобек так виглядає. Бак, я не знаю, кстати, на скільки літрів, по-моєму, чи 13, чи 14 літрів. Ну, його хватає за глаза, тому що розход на цьому ліфані 3 літра, то как бы Де на ньому кататися скільки. По візуальній частині. Якщо б не було цього вітровичка, <laughs> цей КП не був би КП, мабуть, тому що він дуже схожий на якийсь сітури без цього вітровичка. Вітровичок дає теж как би свої плоди, то він, в принципі, ну, стильок якийсь придає ліфанчику. Далі, передні дискові тормоза стоять. Тут такий дуже здоровий такий диск тормозний, двохпоршневий, як бачите. Тормоза передні, ну, до них запитань ніяких взагалі нема, дуже класно отрабатують, все шикарненько. Ставив ледовську лампу таку, тому що заводське світло на ліфані просто не годиться. Така решітка в нас під радіатори. Двигун ліфана такий. Віконечко під масло. Тут ось стоїть масляний фільтр, я його теж замінив уже. І подивіться на, в принципі, оцю всю ергономіку, як воно зроблено і що тут кручено. Хлопці, подивіться, тут нічого не кручено, ніякий болтик. Я відкрив, подивився на клапана зазори, щоб ви розуміли, за пробіг 17 тисяч ніхто ні разу клапана не регулював. І я що зробив? Я провірив зазори клапанів перед тим, як регулювати, а там все в заводі. 0,08, 0,12. Я в шоці був. Карбюратор у нас стоїть тут ПЗ-30 з ускорительним насосом. Свічка, щоб ви розуміли, теж не мінялася тут ще ні разу. І, ну, це прям говорить реально про якусь надійність в моєму розумінні. На баку є така вм'ятинка, ви бачите, ця сторона трошки підм'ята, тому що на цю сторону падала людинка на ньому. Так само якось ось чесано, ви бачите, вихлопна труба. Звук, в принципі, тут непоганий з стокової банки. Ззаді у нас також дискові гальма, я вже поміняв колодки, тільки супорт вроді би однопоршневий, якщо я не помиляюсь, да. Тут у нас стоїть моноамортизатор, мені, в принципі, він даже непогано себе чувствує. Отрабатує дуже класно, м'якесенько. Ну, отак він виглядає зверху, якщо комусь цікаво, можливо. Отакі поворотнички, такі ліфановські, саме ліфановські. І, в принципі, нічого такого особливого по ньому сказати не можу. Непоганий моцик за свої гроші, як я думаю. Якщо комусь щось не подобається, то це на вкус і аромат, я думаю, більше. Він мені так само особо не дуже планував, щоб мені подобався. Я приїхав, мені показався такий маленький, якийсь непонятний. Але потім в ходу, як я покатався на ньому, блін, мені він зайшов. І тоді я зрозумів, що ліфанчик це прям непоганий даже апарат за свої гроші. Я не знаю, скільки він зараз коштує новий по ринку. Точно не скажу, але цей моцик 24-го року випуска. Тобто відносно там свіженький мотоцикл. Колеса тут у нас 17, отака резина, не знаю, вона мінялася чи не мінялася, без поняття, друзі, не дивився я. Отут у нас, дивіться, радіатор. Хтось казав, що кришечка впирається в бак оця і щось там натирає бак. Дивіться, ніде нічого немає. Тобто все, в принципі, нормально, ніяких запитань в цьому немає. Зчеплення ось наше м'якеньке, в принципі, нормальне.
З цієї сторони ось у нас NBF2 двигун. Отут у нас стоїть кулірочок отакий з датчиком. Ну, в принципі, реально дуже красиво і зроблено непогано. Отут така інтересна <laughs> компоновочка краніка. Оцей кронштейн я замінював, оцей, що я вам казав, цей кронштейн замінювався. Лапка КПП, шестиступочка, як я казав. Отак воно виглядає. Колесо це наше, кстати, трошки у нас тут десь вм'ятинки є. А ось ось сразу же дивіться. Трошки на ньому прилітало, ну нічого. Поміняти треба буде цепок, зірочку і, в принципі, наверное, все таке, що я хотів по ньому зробити. Покажу, як воно виглядає з габаритом зараз. Включу габарити. Отак у нас задній габарит виглядає. Ну, мені, на мою думку, це красиво, реально красиво виглядає. Отакий у нас габаритик. В принципі, непогано. Передні у нас отакі. Напослідок я вам зараз роблю запуск Ліфана.